Цікаво, а що це за планета обертається навколо Сонця?
Це планета Земля, єдина планета в нашій сонячній системі, на якій існує життя. Планета Земля – це третя планета від Сонця. Вона має одного супутника – Місяця. Кажуть, що вона дуже красива. На Землі є вода, повітря, рослини, корисні копалини. На планеті відбуваються зміни пір року. Її мешканців неможливо порахувати. Серед них люди, розумні істоти. Вони створили багато прекрасного, винайшли надзвичайно багато речей. Але є такі розробки, які завдають болю та шкоди землі.
А що саме приносить планеті шкоду?
А ти подивись і подумай. Забруднення водойм. Догляд за рослинами. Забруднення повітря. Вирубування лісів. Підгодовування тварин. Забруднення сміттям та відходами. Висаджування дерев. Збирання сміття.
А хіба можна так погано ставитись до планети? Адже земля, повітря та вода – це середовище існування багатьох тварин.
Подивимось, хто де мешкає.
У воді, на землі, у повітрі.
Таку гарну та багату планету потрібно берегти.
І зробити це не важко. Людям лише потрібно дотримуватись певних правил. Давай запишемо для них ці правила. Не виривай кущі з корінням, не ламай дерева, не сміти, не збивай отруйні гриби.
Не зривай рідкісні рослини. Не руйнуй пташині гнізда. Не ображай тварин та комах. Не розпалюй багаття. Не руйнуй мурашники. Не шуми в лісі.
Люди, бережіть свою планету, дотримуйтесь правил поводження в природі. Земля і справді неповторна. Вона найкраща та найбагатша серед усіх інших планет.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.